Це дорого. І я кажу, у нас немає такого лексикону взагалі. В нашій родині немає лексикону дорого. Всім привіт! Мене звати Olga Kovalchuk, і це мій підкаст «Як може бути краще». І сьогодні дуже цікава тема – принципи виховання дітей, моїх дітей. Я мама трьох дітей, в мене два синочки і маленька донька.
Як може бути краще? Може бути краще.
Я хочу поговорити взагалі, яким принципом ми з чоловіком слідкуємо, да, які у нас погляди на виховання дітей, які це дають результати, бо мій старший син йому дев'ять років, і я вже бачу ці плоди, які ми закладали в зернятках. Хочу з самого початку, коли ми познайомилися з чоловіком у дві тисячі сьомому році, і потім вже зрозуміли, да, що ми будемо будувати родину, я не знаю звідки, але я йому тоді точно сказала, що дивись, коли у нас будуть діти, ми будемо давати їм, по-перше, найкраще з того, що ми можемо дозволити, для того, щоб одразу їм створювати мислення без кордонів, без не можна, дорого тощо. Тобто найкраще з того, що ми можемо давати. Це не про те, що я собі, знаєте, є дуже багато, і в моєму житті було дуже багато прикладів людей, коли мама миє підлогу, це не я кажу, що погано чи добре, це, ну, я окей відношусь до всіх робіт, але коли мама там ходить, миє підлогу, а дочка ходить там з останнім айфоном, вчиться і нічого не робить, і чекає, поки мама їй принесе, ну, тобто це не ок. Коли я також в класному стані, але з того, що я можу дозволити своїм дітям, я буду давати їм найкраще. Ні в якому разі не обділюючи себе. Це, це най, найголовніший принцип. Другий який принцип, я йому тоді вже сказала, коли у нас народиться дитина, і вона піде в школу, я тоді не знала, можливо, вони були, але я точно не знала, в моєму просторі не було тоді частних шкіл, були просто звичайні школи, і я тоді вже казала йому, що коли дитина народиться і він піде в школу, я не буду з ним робити уроки, у нас буде т'ютер, це буде як провідник, як тренер, буде репетитор, який буде допомагати нашим дітям вчитися в школі. Бо я хочу для своїх дітей мати тільки одну роль – мама, і все. Я не хочу їм бути другом, і я бачила багато історій, коли мама, доньки, подружка, і вони разом розмовляють про секс або там про щось, про це. Це не моя картина світу, і я розумію, що коли стираються ці грані, мама повинна бути мамою. Що для мене мама? Для мене, я така, знаєте, взяла собі єврейську модель, можливо, навіть в мене десь там є єврейські корні, я не знаю, але мама – це стовідсоткова віра в свою дитину, віра, підтримка, любов, забота, навчити, не давати рибу кожного дня, а навчити, як ловити рибу.
Вчити гідності, вчити свободи. І я вже точно можу сказати, я бачу це на своєму старшому сину, йому дев'ять років, наскільки він відрізняється від своїх однолітків, наскільки він, ну, просто приклад, да, людина приходить зі школи, він іде, сідає і малює. То він не сидить, він може сидіти в телефоні, я не кажу, що він взагалі не сидить, він може сидіти, залипати в телефоні, але це не я його там ганю, можу сказати, там багато сидиш, бо не дивиться, да, скільки часу він сидить, бо це дуже поринаюче, як і ми в Інстаграм лістаємо постійно ленту. Але це його свідомий вибір, він де малює, він знаходить мені якийсь маркер, мама, замов мені ці маркери, в Україні їх немає, я шукаю, і мені хочеться це для нього робити, тому що він сам приносить, не я його штовхаю, або там я зараз піду на кулінарію, я буду вчитися там робити якісь там хачапурі тощо. Потім прийшов, каже, мама, на кулінарії ми робимо або піцу, або хачапурі, або якесь тісто, я не хочу робити це тісто, я вже поправився, я не хочу ходити на кулінарію, буду ходити на три де-малювання. І я розумію, що це його свідомий вибір. Він іде, спробує, отримує свій досвід і обирає, буду чи не буду, буду чи не буду. Я можу йому допомогти, я можу йому десь щось підсвітити як мама, але я не лізу в його життя, бо якщо я буду кожного разу лізти в його життя, він ніколи не навчиться керувати і відчувати себе. І він часто мене питав раніше: мам, а як ти думаєш? Я кажу, а як ти думаєш? Ні, мам, а як ти думаєш? Я кажу, слухай, не треба під мене подлаштовуватись, не треба. Я хочу, щоб ти почав слухати себе. Якщо я буду відверто бачити, що ти йдеш не тим шляхом, я тобі про це скажу. Але ти повинен мати свій досвід, ти повинен робити свої вибори, і ти повинен за них відповідати. І таких вчинків було досить багато. Зараз розкажу на прикладі. Ми зараз з ним займаємось фінансовою грамотністю, я його навчаю, як керувати грошима, тому що в нього вже починають з'являтися перші гроші. Вони насправді йому взагалі не потрібні, бо він навчається в частній школі, в нього власний водій, він його возить, відвозить, ну тобто йому гроші не потрібні. В школі повністю сніданок, обід, вечеря, ми даємо перекуси, але ж ну там є якесь кафе, там я собі щось. Я завжди даю йому гроші, ми даємо п'ятдесят гривень йому на день. Зачастую під кінець тижня він нам приносить, він витрачає всього п'ятдесят гривень на тиждень, але я точно знаю, що це вже його вибір, витрачати це не витрачати. Він там якусь жуйку собі купує, ну щось таке. Але в нього він знає, я просто проходила сама цей шлях, коли мені батьки не давали. Вони казали, в тебе все є, нащо тобі гроші? А гроші були потрібні, і в мене була така навіть травма, що вона потім багато років мені, я вже розповідала в минулому подкасті, коли я приходила підвищити мені зарплату, мені казала, нащо тобі гроші? В тебе все є, <laughs> в тебе там є чоловік, нащо тобі гроші? І я не хочу цю програму давати йому, да? В нього дійсно все є, а я хочу, щоб в нього все було і ще були гроші. дев'ять років – це такий період, коли людина починає вже розуміти цю вартість цих грошей. І ось він приходить, віддає там залишок своїх грошей, каже, мам, я взагалі багато не трачу, мені не треба. Ну, тобто я там що хочу куплю, але він точно знає, що в нього завжди є гроші. І була історія, він складає кожного тижня, він собі складає там на PlayStation, я хочу, щоб він вже мав відповідальність, каже, я не буду купляти тобі PlayStation, папа також. Складай собі сам, да, щоб він вже мав цю цінність, там не просто їх розтринькував. І Він приходить і каже: мам, мені потрібно завтра шістдесят гривень віднести, тоді він ходив в табір в літній. Дай мені, будь ласка, з моїх грошей шістдесят гривень. Я кажу, нащо тобі шістдесят гривень? Ну, ми там у якогось хлопчика взяли якісь там, якусь іграшку, її зламали, вона коштує сто вісімдесят гривень. Нас було троє. Я її не ламав, але я був, я був в цій компанії, і, ну, звісно, той хлопчик, якому зламали цю іграшку, він засмутився. І, ну, от ми вирішили втрьох скинутись і віддати йому ці гроші. І каже: мам, ти мені не давай, ти мої гроші, дай, в мене ж там є гроші, я сам. І я розумію, що, блін, як це круто, що, по-перше, в нього є свої гроші, розуміє відповідальність, він не до мене приходить: мам, виріши мої питання, да? Так, звісно, я давала йому ці гроші, але він їх сам залишив, да, він їх сам складає. І він сам керує, він каже: ні, я більше такі, з такими хлопцями гратись не буду, я буду так всі свої гроші роздам за те, що я не робив. І він же також робить якісь свої висновки. Сьогодні моя подружка скинула мені зранку рілс, в якому мама будить хлопчика, там, давай в школу. Він каже, я не хочу ходити в школу. А вона каже, ну ти ж там, коли був маленький, дуже хотів в школу. Він каже, ну я ж не знав, як ці в школі, я не хочу нікуди вставати. І знаєте, і я дивлюсь, і на це і розумію, що я живу зовсім в іншій парадигмі, тому що мій син навчається в четвертому класі, і він перший <laughs> просинається і в понеділок, і вівторок. Він всіх прокидає. Мама, мені треба в школу, він сам збирається, він сам вдягається, і він біжить в цю школу, йому там дуже подобається. Він навчається в частній школі, і там вони роблять і домашні завдання, тобто він навіть не приходить додому, не носить ні портфелі, ні книжки, нічого. Він все там, все його життя там. Там у нас дуже класна школа, я прям з радістю, з задоволенням буду її, щоб у них було процвітання. Він навчається в Ліка-школі. Зараз розкажу історію, як я обирала цю школу. І я розумію, що настільки, чесно кажучи, заради школи ми залишились в Україні, бо ми не мали залишатись в Україні, ми мали полетіти назад або на Балі, або ми там розглядали Іспанію, ще також на зимку, поки війна йде. Але він пішов вже офлайн в школу з вересня і каже: мам, я не хочу їхати, я хочу ходити в свою школу. У нас там класне бомбосховище, будь ласка, я хочу ходити в школу. І я розумію, що в нього зараз такий вік, що якщо я зараз ми йому наламаємо його оточення, його цю тягу, жагу до знання, да, йому хочеться навчатись, пізнавати щось нове, то потім, ну, буде дуже важко це підіймати і, можливо, навіть буде неможливо. І ми свідомо обрали, да, залишитись, і він кожного дня йде в школу. Він обожнює ходити в школу. Як я обирала школу? Йому було чотири роки, я вже тоді почала задумуватися, а в яку школу. Тоді з'явилося вже дуже багато приватних шкіл, там і ка ем де ша, і Новопечерська, і А плюс, і, і дуже-дуже різних багато, да, шкіл. І ми ходили з чоловіком во всі ці школи, ми дивилися, що там.
Насправді ка ем де ша, вона взагалі знаходиться через дорогу від нашого дому. Ну, тобто ми могли би пішки ходити, водити його, да, наприклад, не мати водія, там, не сплачувати додатково там, двадцять тисяч гривень на місяць, як ми сплачуємо водію за те, що він його возить. Але коли я дуже глибока людина, я сподіваюся, ви це вже відчуваєте, і в мене просто було питання, в яку б школу віддати. Я потрапляю на один такий закритий захід до однієї прекрасної жінки, яка працює з компаніями, і вона м, навчає людей говорити. Я колись брала в неї консультацію, коли починала марафон, щоб вона навчила мене говорити. Вона мені сказала, ти класно говориш, не треба, я не хочу навіть в якісь рамки тебе вкладати, говори і все. І потім вона влаштовувала заходи, її звати Лейла Алієва, вона влаштовувала заходи розповідати історії. Тому що коли людина розповідає історію, вона в ній розкривається, да, і історія запам'ятовується, і історії можна як з теплим чаєм її отак от обволокти, і дати глибину, і дати якийсь накал, кульмінацію, ну тобто. І вона зробила такий захід, достатньо великий, і туди прийшло багато її людей, які її люблять, дуже прям багато було людей, і вона каже, окей, давайте тепер будемо розповідати історію, але так як вас дуже багато, я зараз вас поділю там на якісь купки, там по шість, по десять людей. Ну так, там, де ви сидите, так просто робіть коло і починаєте розповідати історію. І ми так, я опиняюсь в такому колі, сидять жінки прекрасні, ми починаємо говорити, і хтось щось там каже, там, Ліка школа. Я кажу, а це класна школа? Я взагалі її не розглядала, хоча вона досить недалеко від нас, але не знаю, чомусь взагалі вона не була в полі моєму. І вони кажуть, ну да, класна школа, нормальна. Потім виявилося, що це була директорка <laughs> школи, власне, і завуч. Але вони кажуть, ну приходьте на екскурсію, ми все розкажемо, покажемо, але це вже потім я зрозуміла. Але коли ми сиділи в цьому колі, ці дві жінки розповідали свої історії, як вони літали до Далай-лами, отримували благословіння. Зараз навіть кажу, в мене мурашки. Я зрозуміла, що це дуже глибокі люди. Це дуже глибокі люди, тому що у яких є потреба щось глибше йти. Для мене це був такий показник, тому що я також йду в глибину. І потім, коли ми прийшли в школу, і я почала знайомитися, підписалась на Фейсбук до пані Олени, я почала дивитися її шлях, і я зрозуміла, що я хочу віддати свою дитину в той заклад, яким керує ця жінка. Ну, тобто, я хочу, тому що я знаю, що будь-який заклад, будь-яка компанія, вона починається від керівника, да, від філософії, від енергетики. Ми прийшли, ми побачили, яке ставлення. І зараз за четвертий рік я бачу цю неймовірну віддачу, неймовірних вчителів, які працюють, які вони вільні. Пані Олена постійно літає навчатися, дивитися приклади і в Штати, і в Фінляндію. Тобто вони постійно шукають якісь щось таке нове, цікаве. І я це бачу, як це відображається на навчанні моєї дитини. Якщо повертатися до принципів, одним із головних моїх принципів виховання дітей – давати їм максимальну свободу, але в рамках, в тих рамках, де вони вже за цими рамками можуть собі реально нашкодити своєму здоров'ю, своїй психіці. І там вже ці рамки виставляти для того, щоб, наприклад, вони їх не виходили, а потім, коли вони вже виростуть з вірними цінностями, надавати їм максимальні цінності, показувати, як ми спілкуємося з чоловіком, як ми спілкуємося з нашими друзями, як ми вкладаємось там в наші відносини з нашими друзями, там, як ми даримо подарунки, які ми там сюрпризи робимо там один одного. Вони все це бачать. Він приходить, каже: мам, там в хлопця був день народження, а я був в Парижі, а я, нам потрібно купити йому подарунок, бо я ж пропустив, не все одно, що я не був на дні народження, ну, я, я хочу його поздоровити. І я також це підтримую, бо можна бути, знаєте, є такі люди, які, ну, я ж на день народження не попав, значить, я подарунок дарувати не буду. Хоча там, наприклад, цю людину запрошую, він каже, ну, я ж не пішов, тому я не, не буду дарувати подарунок. От ми виховуємо зовсім із інших. Я можу багато дійсно говорити про дітей, але найголовніше, що я їм намагаюсь, намагаюсь, я не знаю, візьмуть ли вони в сто відсотків, відкривати рамки. У нас нема поняття дорого. У нас була няня, вона прийшла, каже, це дорого. І я кажу, у нас немає такого лексикону взагалі. В нашій родині немає лексикону дорого. І мої діти, вони не закатують істерики в магазинах іграшок. Кожну мою обіцянку і обіцянку мого чоловіка ми її виконуємо. І для нас це найголовніше. Навіть коли нам не хочеться цього робити, ми все йдемо і робити, тому що я розумію, коли я пообіцяла своїй маленькій дитині, що я це зроблю, і я цього не роблю, він розуміє, ну, він не розуміє, а в його підсвідомості залишається, що я також можу робити. І потім виростають дуже несвідомі і невідповідальні люди. А коли, наприклад, я не можу щось зробити, я йду і передомовляємось. Я кажу, слухай, я не змогла цього зробити, але давай я там це зроблю там наступних вихідних або щось. Він каже, добре, передомовляємось. І він знає, ну ти ж обіцяла, передомовляємось. От, наприклад, у нас велика є така машинка, а в неї там зломаний руль. Я, ну, я просила нашого водія подивитися, він сказав, що він не знає. Я дзвонила там в ці всі сервіси, які роблять ці машинки, вони сказали, вони не працюють. Ну, тобто я зробила максимум, що я можу, але я розумію, що ну, я ж сама не полізу дивитися цей руль і його влаштувати. І він кожного дня, ну, моя машина, моя машина. Я кажу, ну, тато приїде, він зробить. Тато приїде, він зробить. Тато приїхав, <laughs> де моя машина? Він каже, блін, я так стомився. Я кажу, ні. І він все одно пішов. Він каже, зараз, зараз, зараз за дві години пішов я лаштувати машину, бо за дві години прийде Марк і спитає, де моя машина, я повинен дати йому відповідь. І це ми робимо для того, щоб ці маленькі діти, виростаючи Вони були свідомими, да, і вони також виконували свої обіцянки. От малий мій чотирьохрічний, він ще може трошки там не завжди <laughs> виконує свої обіцянки, але я кожного разу йому кажу, не будеш ти виконувати, я також не буду виконувати. А ось старший, він же це розуміє, і він, я бачу, з якою великою вдячністю, він мені дуже вдячний, каже, мама, я стільки від тебе вчуся. Він приходить, питає якісь поради, але ще раз кажу, я для нього не друг, я для нього мама. В нього є свої друзі, з якими він там обговорює якісь там свої питання. Я мама, яка завжди його підтримує. І у нас була така ситуація, також розкажу. Ми живемо в закритому комплексі, у нас закритий двір, там не їздять автомобілі. І до мене підходить мамочка і каже, там вас шукав начальник служби безпеки, там щось ваш Давід начудив. Я знаю, що якщо б мій Давід не чудив, він би прийшов, мені це сказав. Тобто в нього немає страху прийти мені щось сказати. Я йому завжди пояснюю, що б ти не зробив, що б ти не зробив, що б ти не зробив, краще прийди до мене, одразу скажи, і ми будемо разом вирішувати цю ситуацію, ніж ти будеш вирішувати її самостійно, і потім можуть бути проблеми. Ти завжди приходиш, якщо ти не знаєш, що робити, ти завжди приходиш до мене. Вона каже, знайдіть його. Я кажу, я не буду його знаходити. І вона стоїть такими очима на мене дивиться. В смислі? Я кажу, ну якщо мій Давід щось наробив, я повинна це знати, я цього не знаю, значить, ну, значить це неправда. Якщо цей керівник Служби безпеки хоче мене знайти, окей, він мене знайде. І так я виходжу з кафе, і він йде мене на зустріч і каже, так, от ваш Давід, вони там щось дралися, там що, що. Я кажу, точно, да, точно. Я кажу, добре, я з ним поговорю, а в мене вже закипає, тому що, блін, а чого він мені не сказав, що до нього підходив керівник Служби безпеки і там щось давав йому якісь замічання, тому що я йому кажу, що до тебе не можуть підходити дорослі, якщо до тебе підходять якісь дорослі, там є такі батьки, які йдуть розбиратися з дітьми. Я ніколи не розбираюся з дітьми, я завжди шукаю батьків і кажу батькам, да, тому що діта, ну, ну, дитинка – це дитинка, я не хочу давати їй стрес. І я йому прямо забороняю розмовляти, якщо ти там щось зробив, і тобі якісь дорослі щось хочуть сказати, ти ніколи не прислухайся. Ти завжди до мене скажи, зараз я піду там до мами, до тати, потім ви будете як дорослі розмовляти на дорослому рівні. А дорослі до дитини не мій принцип. І я кажу, точно? Він? Та, точно. І він приїжджає, я йому кажу, ти мені нічого не хочеш розповісти? Він каже, ні, нічого. Я кажу, точно? Точно. І я вже така, слухай, до мене підійшов керівник Служби безпеки і сказав, що мама, це не я, це інший Давід, це не я. Я розумію, ну окей, хорошо, я беру його, фотографую, відсилаю керівнику Служби безпеки, він каже, боже, вибачте, це не ваш Давід, ваша дитина просто неймовірна, в нього взагалі він завжди слухається, він допомагає, ну типу, вибачте, будь ласка. Ви розумієте, да? І таких у нас було дуже багато різних таких моментів. Останній це був взагалі. Так сталося, що мій Давід бачив два рази, коли його друзі крали гроші. Одного разу це було Його друг, який він крав не гроші, а він в, в магазині вкрав якусь жуйку. Давід це бачив і прийшов і розповів мені. Я, звісно, подзвонила мамі, розповіла мамі друга, ну, щоб це не робити. І я тоді йому, прям такий в нас був лікбез про те, що якщо тобі щось не вистачає, ти приходь, красти, не красти, ми тобі завжди дамо гроші, але крадіння, ну, це не ок. І я тоді зрозуміла, що він це зрозумів. Потім у нас була, навіть у нас є цілий випуск його в Ютубі, але ми ніяк не можемо завантажити, коли його подружка вкрала у мами п'ять тисяч доларів, мені здається. Велика сума, п'ятдесят мільйонів рупій балійських. Ну, тобто, <laughs> це такі, це пачки грошей. Вона просто взяла мішок із-під обуві, <laughs> напхала цей мішок повністю цими пачками і поїхала в торгівельний центр зі своєю ж мамою і з Давідом. І мені дзвонить мама, у нас проблеми. Класно було, що вони вже заїхали за Давідом, тобто він не приходив до неї додому, то вона ці гроші вже вкрала, вони разом з нею заїхали за Давідом і вже від нас поїхали в торгівельний центр. І мені дзвонить мама і каже, у нас проблеми, вони зворували гроші. Я кажу, а як вони могли зворувати гроші? Ну, типу, що мій Давід причасний. А говорю, як вони могли зворувати гроші, коли <laughs> ну, ви Давіда забрали, в неї вже був пакунок з цими грошима. До чого ти Давіда приплітаєш? І, ну, мама настільки там вигоражує свою доньку, окей, це її питання, навіть зараз з нею не спілкуюсь, тому що якщо вона цього не розуміє, ну, я не хочу. І вона каже, от все, ми їх привезли, а ми поїхали на океан. Вона каже, от ви приїдете, от ви так якось акуратненько спитайте в нього там щось, ну, типу, нам треба дізнатися, чого вони так придумали. Я ж знаю, що мій Давід, ну, тобто у нас гроші лежать, він ніколи не візьме. А якщо йому потрібно, він скаже. Ну, в нього взагалі немає такої жаги до, до грошей, тому що в нього все є, і навіть гроші в нього є. Ми такі, ну окей, подивимося, яка буде реакція. Ми повертаємось додому. Він же такий, отак от же біля дому ходить, мама, таке сталося, Злата зворувала гроші. І там ви взагалі там таке було. Тобто він з такою емоцією, я розумію, що ну, у нього навіть думки не було приховати від нас, і, а в неї були, ну, розумієте, і коли я, це також, як це хочу сформувати, виховання, да? Я дуже радію цьому, що він робить свої висновки, і він відвертий з нами. Я розумію, що він завжди принесе і розкаже якусь ситуацію. І я намагаюся, і мені дуже хочеться, щоб ми пубертат з таким, <laughs> з таким вайбом пройшли, щоб ми цей, ці наші відносини пронесли через все наше життя довірливі, да? Що він завжди може до мене прийти, до мене, до тата прийти, і ми не будемо йому сварити, ми пояснимо завжди, да? Тобто якісь були речі, в яких він поводився погано себе, але я казала, ну, ти не знав, як поводитись. От, наприклад, Вони пішли гуляти зі своїм другом. От нещодавно було, і з моїм Марком маленьким. У нас закритий двір, я їх випускаю. І вони підіймаються, він плаче: мама, Марк щойно украв чупа-чупс. І він плаче, ну тому що ми багато разів говорили про крадіжку, що так не можна, що там можна, ну, ну, тобто в нього парадігма красти не можна, це просто щось, ну, дуже стресове. І тут його брат маленький вкрав чупа-чупс. Я то розумію, що Марк просто взяв, <laughs> він не розуміє, що треба платити, що він крав, ну тобто він не розумів, що він вкрав. Він хотів чупа-чупс, взяв і пішов собі. Ну тобто, що платити, він, у нього немає цієї картини світу, що за це треба заплатити. Ну, немає, тому що він завжди там, що хоче, бере, мама заплатить, і він собі виходить. Так само він пішов з Давідом. А Давід це бачив. Мама, він вкрав. Я кажу, слухай. І вони, типу, збігли з магазину, бо він не знав, що робити. Немає, да, алгоритмів, що робити в такому. І, звісно, ну, людина біжить, бо вона не знає, що робити. І вони прибігли одразу додому, він стоїть, трясеться, плаче. Я кажу, слухай, заспокойся. А його друг починає, стидоба, та-та-та-та. Я кажу, слухай, тш, тихо. Я говорю, по-перше, говорю, ти маєш картку, я даю йому свою картку. Я говорю, йдеш разом з Марком, спускаєшся. Марк стоїть, я не віддам цей чупа-чупс. <laughs> Ну, тобто, це була трагедія, просто трагедія в трьох діях. Я кажу так, говорю, ви йдете зараз, спускаєтесь в цей магазин в нашому домі. Я говорю, ви, ти спускаєшся, нормально, підходиш, кажеш, вибачте, будь ласка. Ми заходили в магазин, мій молодший брат взяв чупа-чупс, я зрозумів, що він не заплачений, я, типу, запанікував, я не знав, як себе поводити, ось картка, зараз заплачу, ну, типу, все. Марку показуєш, що треба за це заплатити. Це також був для мене дзвіночок, щоб показувати вже дитині чотирьохрічній, що, как би, ну, ми беремо в магазині не просто так, ми за це платимо. Тобто трошки вводити його в курс діла. І він прийшов такий, фух, видихнув, але це для нього був стрес. Але я розумію, що ти, ти розумієш, що ти діяв так, як ти міг діяти, в тебе не було алгоритму дій. Я завжди йому пояснюю. І коли ти до мене приходиш, я тобі буду максимально пояснювати, що треба робити, як себе поводити, і на наступний раз в тебе вже буде алгоритм дій, ти не будеш стресувати, ти не будеш думати, що твій молодший брат варюга <laughs> і ворує чупа-чупси. Ну, тобто, чесно, дуже багато можу говорити ще про принципи виховання дітей, але на цьому, напевне, буду завершувати. Головне що? Головне їх любити безумовною любов'ю, бачити в них найкраще, тому що вони частинка вас, і якщо ви їх не любите, ви не любите себе, ну, я маю на увазі безумовно, да? Підсвічувати, що вони найкращі, щоб вони відчували неймовірну підтримку. Бо дитина повинна, вона повинна мати повагу, звісно, до своїх батьків. Не можна з, прибирати всі кордони і бути зі своєю дитиною на сто відсотків на одному рівні, це неможливо, ми завжди вище. Але і відкривати такі відносини, да, щоб дитина могла з будь-яким питанням прийти до своїх батьків.
Я знаю дуже багато покалічених суддів дівчат, які пробували перший секс і не казали своїм батькам про це, а потім якось самостійно вирішували або якісь болячки, або якусь вагітність. І це, ну, закінчилось дуже плачевно. Більшість з них, я знаю декілька таких людей, більшість з них вони не можуть мати зараз дітей, тому що вони не приходили до, до своїх батьків, і там можуть бути наркотики, все що завгодно. Тобто наша основна мета з моїм чоловіком – це м- виховувати своїх дітей в максимальній довірі, в максимальній відкритості, довірі і любові, звісно, і в підтримці. Дякую вам за те, що мене слухали. Буду вдячна вам за коментарі. Прям, ну, це, знаєте, ну, валюта нового часу, <laughs> коментарі. Якщо вам було цікаво, я прям вас дуже прошу. Не проходьте повз, не обесцінюйте мою роботу, не обесцінюйте мою енергію. Напишіть хоч, не знаю, хоч серденько. Не проходьте повз, я буду вам дуже-дуже вдячна. Дякую.
Як може бути краще? Може бути краще, як, як може бути краще? Може бути краще.